І так, вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Сьогодні е, Tecnodom Attila. Помилка. Помилка по щупу. Щуп коштує нормально грошей. Благо маємо запасні, з них підкинули морду. Все працює справно. Ну, коротше, перекид зробили. Визначили, що це щуп. Зараз будемо замінювати щуп. І так, щоб це зробити, знімаємо передній кожух, далі витягуємо кабель, звідси вивільняємо і витягуємо новий. Ось так заводимо. Отут не путаємо, як завести. Кабель йде з-під низу і туди заходить. Це Tecnodom Attila шокова заморозка. Повторюсь, шокер, ще їх називають. Використовують для замороження полуфабрикатів та інших продуктів. Цей щуп — це саме щуп, щоб втикати грубо в продукт. Але в даному наповненні він виконує роль простого термоградусника. Він, тобто, просто температуру вимірює. Без нього установка працює несправно і, так сказати, в ручному режимі. Тому зараз міняємо, запускаємо, і все буде добре. До скорих зустрічей, па-па.